Доброго ранку усім вам. Ці люди забули про значення слова «страх», бо смак горілої гуми прокрався до їх осель. Ці люди йдуть під кулі з цигаркою у зубах, бо так надзвичайно зручно прикурювати коктейль. Ці люди п'ють каву, закушуючи свинцем, і йдуть по мінному полю, як той, по воді. Ці люди носять гранату, і їх не беруть живцем. І їм далебі плювати на сиве у боротьбі. Вони далебі сприймають записане у псалмі як доказ того, що їх Всевишній підсаджує на броню. Ці люди ховають друзів, таких, як вони самі, і просять іще набоїв, і просять іще вогню. Сьогодні ми зібралися тут, на Алеї Героїв, де на нас дивляться світлими поглядами саме ці люди, наші захисники і захисниці. Дивляться з портретів, бо нині тримають небесну варту, закликаючи нас пам'ятати і бути гідними їхнього подвигу. Цей день, День захисників і захисниць України, особливий. У ньому звучить історія нашого народу. Від козаків, що ходили у походи під прапорами свободи, від повстанців, які вірили в незалежність навіть тоді, коли весь світ не вірив, і до сучасних воїнів, які щодня виборюють для нас право жити, мріяти і любити на рідній землі. І доказ того, що український народ стоїть і стоятиме, якими б важкими не були випробування. Вони показали усьому світу, що ми браття козацького роду. І саме завдячуючи їм і таким, як вони, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Нехай ці пророчі рядки державного гімну України звучать і сьогодні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Усміхнені і мужні. Вони не дожили до сьогоднішнього дня, але завдяки їм живемо ми. З портретів на нас дивляться ті, кого ми знали особисто, з ким віталися на вулицях, хто сидів за шкільними партами поруч із нами, хто мріяв і любив, а потім пішов на фронт і не повернувся. Кожен портрет тут – це історія, це наші сучасні козаки, це лицарі, які стали на захист України в час найбільшого випробування для неї.
Матрос з позивним «Вікінг» Олійник Едуард Анатолійович, який загинув 27 липня 2025 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Родинське Покровського району Донецької області. Солдат з позивним «Старий» Бойко Іван Іванович, який загинув 9 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Галицинівка Покровського району Донецької області. Солдат Дяченко Олександр Леонтійович, який помер 11 серпня 2025 року в Харківській обласній клінічній лікарні. Матрос з позивним «Лом» Лавров Олександр Миколайович, який загинув 17 серпня 2025 року у районі населеного пункту Філія Синельниківського району Дніпропетровської області в результаті ураження FPV-дронами. Солдат Прокопенко Андрій Сергійович, який загинув 25 листопада 2024 року внаслідок мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання у районі села Іллінка Мар'їнської міської громади Покровського району Донецької області. Солдат з позивним «Марік» Марченко Олег Анатолійович, який загинув 26 серпня 2025 року внаслідок ворожого авіаційного обстрілу під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Торецьке Краматорського району Донецької області. Солдат Стріха Олександр Миколайович, який загинув 17 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Роздолівка Бахмутського району Донецької області. Солдат з позивним «Спринтер» Гришко Олександр Анатолійович, який загинув 21 травня 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Очеретине Покровського району Донецької області. Їхні портрети – це не просто фото, це життя, обірвані війною, це батьківські і материнські сльози, це діти, які зростатимуть без тата. Ради церков Переяславщини до спільної молитви за упокій душ героїв, за захист живих воїнів і за мир для України.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми сьогодні вшановуємо і згадуємо пам'ять всіх захисників і захисниць, які віддали найдорожче своє життя за волю і незалежність нашої країни, за волю і незалежність нашу з вами. І ми їх святим обов'язком маємо пам'ятати. Також ми сьогодні з Радою церков Переяславщини будемо молитися і за захист Божої Матері, Покрову Пресвятої Богородиці, якої ми сьогодні святкуємо, за захист тих героїв, які зараз захищають, тому що це теж важливо. Вони захищають нас, щоб в нас продовжувалася свобода і щоб ми отримали цю перемогу. І також будемо молитися за здоров'я, за благополуччя, за Божий захист сімей, родин тих, які втратили своїх героїв і захисників, які віддали життя своє за нас з вами. Тому зараз молимося за здоров'я і захист наших героїв-захисників.
І триматися разом у найважчі часи, бо тут наш біль і наша гордість. Тут ті, заради кого ми мусимо берегти єдність громади. Тож до слова запрошується голова Переяславської міської територіальної громади В'ячеслав Володимирович Саулко.
Козаки, які йшли в бій, вони йшли завжди під покровительством Пресвятої Великої нашої Богородиці. Вона захищала їх. Сьогодні день захисників, захисників нашої країни. Я не можу сказати і знайти ті слова вдячності кожному із них, які зараз, за тих захисників, які дивляться зараз на нас з портретів на нашій алеї. Важко усвідомлювати і розуміти, яке це страшне горе для рідних, близьких, які кожного дня приходять сюди, оплакуючи наших захисників, оплакуючи своїх чоловіків, своїх синів, своїх батьків. Це важко усвідомлювати. Переяслав завжди був таким центром духовності, захисту України, захисту і Днем козацької слави. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто сьогодні на передовій там захищає нашу країну, кожному нашому захиснику, який боронить нашу державу. Я дякую їм за те, що вони захистили нас. Я дякую їм за те, що сьогодні ми в нашому місті живемо ніби в мирний час.
А його немає миру. Ми бачимо, що ворог робить в нашій країні. Ми бачимо, з яку мету поставив він нас, знищити нас усіх. Їм не потрібна територія, їм не потрібна земля. Їм потрібно знищити, знищити нас, знищити дух української нації, дух нашого козацтва і наших захисників. Вічна пам'ять усім нашим козакам. Слава нашим героям!
Всього народу України запрошується начальник відділення цивільно-військового співробітництва першого відділу Бориспільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки капітан Шаповал Андрій Григорович. Відповідно указу Президента України номер 410 від 13 червня 2025 року медаллю за військову службу Україні посмертно нагороджений старший солдат, старший навідник 2-го гранатометного відділення гранатометного взводу військової частини А0372 військової частини А3425 Глоба Андрій Олександрович, який загинув 25 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Черкаська Конопелька Курської області. Нагороду отримує дружина героя Глоба Олена Іванівна та син Артем. Відповідно указу Президента України номер 392 від 6 червня 2025 року нагороджений медаллю «Захисник Вітчизни» посмертно молодший сержант, командир евакуаційного відділення взводу технічного забезпечення 1-го механізованого батальйону військової частини А1302 Черемухін Олексій Олексійович, який загинув 8 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Дружківка Краматорського району Донецької області. Нагороду отримують дружина Черемухіна Тетяна Андріївна та мама Світлана Михайлівна. 15 червня 2025 року орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат, механік-водій гармати протитанкового артилерійського взводу артилерійської батареї військової частини А2943 Муха Ярослав Юрійович, який загинув 7 квітня 2022 року у районі населеного пункту Сулегівка Ізюмського району Харківської області. Нагороду отримує брат Галунов Роман Миколайович.
Нагорода буде передана рідним загиблого героя. Відповідно указу Президента України номер 392 від 6 червня 2025 року орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений молодший сержант, командир 3-го механізованого взводу 12-ї механізованої роти 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького військової частини А0222 Ступак Микола Борисович, який загинув 7 квітня 2024 року у районі населеного пункту Роздолівка Донецької області. Нагороду отримує дружина Ступак Вікторія Вікторівна та донька Владислава. Відповідно указу Президента України номер 357 від 30 травня 2025 року орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений старший солдат, водій-санітар медичного пункту 2-го стрілецького батальйону військової частини А4123 Романенко Іван Іванович, який загинув 1 серпня 2024 року у районі населеного пункту Невське Сватівського району Луганської області. Нагороду отримує дружина Романенко Оксана Миколаївна та син Євген. Ми схиляємо голови перед подвигом ваших найдорожчих чоловіків і дякуємо вам за ту любов і турботу, якими ви оточували їх за життя, адже саме вони зробили їх такими, якими вони були: сильними, мужними, відважними. З алеї, як мовчазне дякую від усіх живих усім безсмертним.